Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя. Мене звати Владислав, ми продовжуємо грати Mechabellum. Що у нас тут? Ой, а що так? <laughs> А що так багато <laughs> по ММРам у мого союзника? Цікаво. Зараз буде, можливо, весело. Так, тренінг, спеціаліст, cost control. Пупум. Ріна, Marksman. Блін. Marksman. Або cost control. Давай, Marksman. Тут арта. У нас 2 на 2. Де ми? Ой, союзник, союзник, де? А, напротив. Опа. Фенги і тарантули. Оце може бути нормально. Так, тільки проблема в тому, що хаунди, вони такі собі воїни. Давайте отак, по широкій дугі. По широкій. Що у нас є? У нас, в принципі, є він кроулерів поставив. А хто у нього? Блін. Надо снайперів брати. Я думав, може поставити цих арклайтів. Но якщо він поставить зараз якогось типа феніксів, то все, то я посиплюсь. Ну що, і все. Давайте погнали. Ну, тут якась діч. Що у союзника, до речі? У нього гігант-спеціаліст. Supply, supply. Два саплая. А, вони, походу, ще й разом грають. Окей. Фенікси. От і вони. Про що я й казав. Тільки знову ж таки він у нього більше на один фланг все. А це проблема. Це дуже велика проблема. Ну ладно. Ой-ой-ой-ой, це погано. Це дуже погано. Снайпер Феніксів, Феніксів! Блін. Ну ладно. Один снайпер вижив. В принципі, якщо зараз фенгів оця арта винесе, то у мене плюс-мінус буде ще окей все. Не винесе ця арта. Фенгів. Хоча. А ну, ну. Снайпер, добий башню. От добив башню. Молодець.
Блін, ні-ні-ні-ні-ні-ні, Фенікси, Фенікси не надо. Все, все, мінус. Чудово, що союзник? Союзник ви. А, у нього ще снайпери були. Тоді на підстраховці нормально. Чудово. Ну, от у нас іще снайпер. Improved. Increases, так, melting point HP більше, range більше, але дорожче. Я візьму. Мільта тут може зайти. А це все. Оце проблема, що у мене ніякого фронта немає. На фронт мені б танків поставить може. Або фенгів якихось. Ну, фенги чисто, щоб перебивати тих. Давайте танки на фронт. Ось так. Снайпер цей сюди піде, буде допомагати. Ну все. Ай-яй-яй-яй-яй, боляче то як. Дуже боляче. Оце прям боляче. Я не думав, що він ракетку візьме. Хоча, в принципі, це логічно. Я б тут теж ракетку брав би, але мільту вона може зіграти в пізній грі. Дуже сильно зіграти. Ну, цей раунд ми страждаємо. Мінус танки, мінус шторми. Хоча, з другої сторони. А, блін, ще й хаунди, скоріше за все. І снайпер. Ладно. З цієї сторони, ну, танки. А, він теж штормів поставив. Ну, ладно. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце прям погано. Ну ладно, танки ще вижили. А цей снайпер, давай, він розбере тарантула, в принципі. Опа. Давай, якщо по феніксам буду. Не буду по феніксам. Це погано. Ну ладно, в принципі, якщо союзник там переживе, то у мене ще плюс-мінус буде непогано. Ну, як плюс-мінус? Фенікси залишиться. Що у союзника? У нього два снайпера є. В теорії, якщо він свого зараз А, блін. А це погано. Це прям дуже погано.
Блін, ну ладно. <laughs> Ну, як вийшло. Ладно. Стілболи, Extended Range Вулкан. Не хочу. Так. Що ми можемо тут взяти? Ну, снайпера качати це зрозуміло. В принципі, можна взяти, до речі, поставити двох мустангів і дати їм прошку. Дати їм прошку на всякий випадок. Або фенгів чисто на прикриття оцього всього. Ну, фенгів на прикриття. Давай, хай фенги будуть. Він зараз мене просто ракетками може закидувати. А мені воно і нафіг не треба. Давайте mass recruitment. Отут додаткових фенгів іще так. Снайпери. Дальність я їм не візьму, тут не візьму. А що я можу взяти? Нічого я не можу взяти. Не хочу, от не хочу брати. Можна самому тут ракетки кинути. Як варіант. Або притримати. Давайте притримаємо наше баблішко на наступний раунд. А якщо. Ну, дивіться, я можу зараз цей раунд теж просрати, тому що я нікого так сильно не ставив. О! Неофенікси ушли. Він мені нікого не закидує. Ну, вони вдвох грають, це просто 100%. Але фенікси ушли, тепер я тут цих виношу. А три снайпера цих феніксів потім можуть розібрати. А що тут у феніксів? У них, блін, шилди стоять. Це мінус. Це прям дуже великий мінус. Але я нормально забираю. Зараз феніксів я глушу. Я сказав, я глушу феніксів. Ну, все, феніксів я глушу. А, феніксів то я заглушив, тільки толку. Оці снайпери тільки феніксів будуть забирати. Ну, не факт, що вони їх заберуть всі. По землі у нього нічого не залишається у ворогів. Ну, майже нічого. Нормально. Нормально.
Щоб у цих феніксів більше забирати, нам треба фарсіри. До речі. Блін, я піскарпа взяв. Скоро буде це все виносить. Але давайте два фарсіра. На фарсірів я поставлю прошку. Дальність на снайперів. Обов'язково ще одного снайпера. Тут ще одні танки поставлю. Давайте десь так. Танки, танки танкують, снайпери снайперять. Блін, я б дальність би брав на хаундів. Ладно, оцих хаундів качаємо. І атаку. Ну і забрати оцих фенгів. Чисто, щоб не заважали. Він взяв теж фарсірів. В принципі. Фенікси тепер будуть летіти до мене. У мене снайперів трохи більше. Ці фенги уходять. Фарсіри будуть збивати трохи ракетки. Він буде менше настрілювати. Що тут у союзника? У союзника теж фарсіри. До речі, на снайперів треба, може, поставити. Блін, така сенс. Електрику ставити. Вони ж просто будуть і так пробивати з першого пострілу той. А, він все ж таки туди йде. Ну окей. На цей раз не факт, що йому це допоможе сильно. Може не допомогти. Так, ну фарсіри трохи ракетки збивають, це добре. Цього мені достатньо. Але, блін, фарсірам треба дальність обов'язково. Без дальності вони дуже сильно будуть страждати. Ну, все от. У нього залишаються знову ж таки ці фенікси. Він може набрати кріт масу феніксів. А, блін, там ще фарсіри. А це неприємно. Може набрати кріт масу феніксів. А, фарсіри теж пішли туди, ну ладно. Але кріт маса феніксів зараз не спрацювала, тому що в мене на марксменах дальність все ж таки стоїть.
Так, фотон коучинг. Гіганти, давай. Беремо це. Марксмени хай качаються. Дальність на фарсірів. О, не знаю, чи є сенс. Я б мільту таки взяв. Щоб вона просто підтанковувала. Але, блін, вона ж така дорога буде. Так. Так, думаємо. Можна поставити. А як він мені вимикає штормів? Окей, не побачив я, як він мені їх вимкнув. Опа, ракетка перезарядилася. Я вас зрозумів. Так, тут я беру вже кредит. Дальність на фарсірів. І ще одного снайпера. Ось так. Буду потрохи виносити. Все. Ну, він мені може фенгів ракеткою збрить. Та і фіг з ним. Ну, він, скоріше всього, по моєму союзнику буде стріляти. Тут дрібноти багато, ну, вулкан. Не знаю, чи впорається. Ці фенікси качаються, наносять. Звісно, вони там нормально пробивають. А, ні, ракетку на мене. У них переродження, окей. Тоді мені до цих феніксів треба ставити кого? Правильно, мустангів. О, чудово. Угу, він сам бере мустангів побільше. А, він хоче мені мустангами вирубати фарсірів. Окей. Так, тут виношу. А тут щиток прикриває, блін, обідно, але та башня падає. Марксмени тут потроху то й виносять. Ну. Блін, там ще сенсформ. А це погано. І погано, що я довго йду до нього. Це прям дуже погано. І доб'ю? Блін, тут сенсформ. От його не доб'ю. А це погано. Ту-ту-ту-ту-ту. Васпи, Ріно, Фортрес. Так, скільки тут наносять? 12, 12. Нічого не нанесли. 17, 2. Давайте, може, тоді. Ну, у нього тут мустанги. Можна Ріно пустить по землі.
Можна Ріно сюди пустить. Давайте два Ріно. У мене, блін, на них бомба не стоїть. Сволота. Ладно. Я провтикав, що на них бомба не стоїть. Я б їх сюди б і сюди пустив би з бомбою. Ай, блін. Ладно. Мустанги. Отут ставляємо їм. Давай прошку. На наступний раз буде дальність. Беремо ще кредит. І ракети. Ракети, ракети. Пом-пом-пом-пом. Давай. Давай шкоду трошки. Блін, а це мінус. Ладно, мустанги зараз будуть трошки більше ракеток збивати. Вони мені, по суті, потрібні, щоб потім добивати оцих феніксів. Наскільки це буде ефективно, не знаю. От, він кріт-масу прям взагалі набирає. Ріно, ну, Ріно підтанковувати буде. А що робить? Взять йому сплеш взять, ну я не знаю. Може відхил взять, до речі. Він буде багато танкувати. Ну от вся проблема зараз в Феніксах і то, що союзник не тримає землю. Якби він землю зараз виносив краще, то було б взагалі круто. Прям би було б дуже круто. Так, Фенікси, ну, у них уже дальність є. Мені, блін, що мені треба? Мені крит-масу мустангів тоді треба, щоб цих феніксів бити. От з мустангами я їх буду виносити просто на ура. Або снайпером ще елітку поставить. Ну, снайпером ще по-хорошому поставить би електрику. Щоб оцих бить феніксів. Але вся проблема, блін, в тому, що землю не тримає союзник. Фенікси, суперхеві, тренінг. Ще дешевші ці, блін. Суперхевік. Давай візьмем. Електрика, мустанги ще беру.
Сюди. Мільту. Блін, надо буде брати. Надо буде брати. Чисто, щоб вона підтанковувала. Але зараз дальність на цих. Кредит я зараз не беру. Супер Хевік піде на. Так. Угу. Супер Хевік уже піде потім на цю мільту, скоріше за все. А можна в теорії Оверлорда взяти, але Оверлорд буде сильно плавитися від феніксів. А от, ну, мільта з дальністю, вона хоча б їх може по одному вищолкувати. Ну да. А от на Ріно, давайте відразу поки Unique Modification, де цей Ріно? От. Давайте вимкнемо що? Плиту і включимо вибух. Все, щоб на наступний раз він був. А то ну його нафіг. Блін, і ще й дальність бере на феніксів. Це проблема. Це прям дуже велика проблема. Ну ось, як я й казав, він просто в крітмасу вже пішов. Ну, ладно. Хай він пішов в крітмасу. Я щас цього з'їдаю по землі повністю. Ось у нього фенікси залишаються, ну це пофігу, я їх теж з'їдаю. А, союзника тут прям вообще в ноль. Оце проблема. Просто союзник хоча б трошки більше не може підтримувати. Тому що мене з'їдає чого він? То що у нього по землі залишається дуже багато. А я в непозиції. Прям дуже в непозиції. Ну, от мільта мені допоможе цього черв'яка з'їдати. А далі все, далі у мене не вистачає просто з'їдати цих феніксів. І ми, скоріше всього, зараз програємо. Можна додати ще більше. Блін, ну, черв'як відхилявся.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Арклайти, скарпи. Давайте скарпів поставимо. Скарпи будуть виносити швидко тут. Тут. Може, черв'яка будуть <laughs> виносити, до речі. Все ж таки візьму я мільту. Де вона? Як я і хотів, поставлю її сюди, дам їй дальність. Ось так. Дальність на всіх. Дальність на всіх. Ось так. Ще додаємо мустангів побільше. І мустангів зараз треба буде вкачувати. Обов'язково. Також. Блін, може оцих. Да, рівно оцих треба продати. Все. Якщо ми зараз переживемо якимсь чудом, я продам ці Ріно. Ну, одного продам, потім другого. Я реально, я сподіваюсь, може мені ця мільта щось дасть. Ой. Так, щось я провтикав. Отак. Ага. О, то це мінус. Оце він хитро зробив. Ну, союзник, блін, ну не тупи, треба було по феніксам бить. Ну ти б їм щиток хоча б збив би. Господи. Чого ж він такий тупий? Я себе щитком не прикрив. Я фігію. Нафіга? Щоб що? І ще й він поставив, блін, міни. Нафіга у нього прошка є. Ну це якийсь не союзник, це просто, я не знаю. До речі, він кинув масло. Я думав, там не масло, а яд. Як там кислота? А, він підпалив ось чим. Вулканом. Та він, щоб мені що, мустангів вирізати? Ну ладно. Він трохи феніксів залишив, щоб вони танкували. Ну окей. Ага, він ще скарпів узяв. Ну, скарпи його сильно не врятують. Я думаю. Ой, це погано. Це прям дуже погано. Ну, снайперам треба, звісно, електрика, але, блін. Толку, якщо ось мене по землі просто з'їдають оця дрібнота. Ну і мільта тут нічого вже не зробить, звісно. Оцю дрібноту по землі чим можна з'їсти? Ну тут прошка стоїть. Якимсь типу баражом або ракетами з вулкана нічим. Ну, ми проіграємо просто. Просто того, що проіграємо. Во-первых, вони вдвоєм грали, а во-вторых, союзник просто забий.
Давайте на цьому будемо завершувати. У мене буде на цьому тижні, напевно, серія таких коротеньких роликів по Mechabellum. Хочу почаще його випускати. Тому буду, може, по одному, може, по два коротеньких боя викладати. Вибачаюся, що такі короткі ролики, у мене вже запара по роботі, тому такі коротенькі, але буду часто викладати. А зараз всім дякую за перегляд, всім пока.